В ефірі новини 14 березня, і сьогодні у випуску ви побачите. Вдарили шахедами та ракетою, що розповідають мешканці Шостки про ранковий обстріл міста. Вшанували пам'ять воїна, науковця та патріота. У Глухові відкрили меморіальну дошку Юрію Коваленку. День добровольця. Як захисників України вшановували у Шостці. Росіяни вдарили по телевізійних вежах в Шостці, Білопілля, Суми та Тростянець. Мовлення тимчасово зупинено. Про це заявила представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Сумській області Лариса Якубенко.
14 березня після 4 години ранку ворог здійснив масовану атаку на об'єкти критичної інформаційної інфраструктури Сумської області. Пошкоджено передавальне обладнання на вежах концерну РРТ у місті Шостка, Білопілля, Суми, Тростянці. Мовлення тимчасово припинено, ведуться обстежувальні роботи та здійснюється планування для відновлення мовлення. Хочу сказати, що це не перша атака на критичну інфраструктуру. Наші об'єкти на Сумщині піддаються атакам з перших тижнів війни, але все ж таки я всіх закликаю брати інформацію від офіційних джерел, не сприяти розповсюдженню ворожих ІПСО, дезінформації та фейків. Тільки офіційні джерела інформації. І сподіваюся, що вдасться якомога швидше відновити мовлення на Сумщині.
Росіяни вдарили двома шахедами та ракетою по місту Шостці. В районному центрі пошкоджено один об'єкт цивільної інфраструктури та 12 житлових будинків. Наслідки удару бачили наші кореспонденти. Вранці 14 березня російські військові здійснили удар по об'єкту цивільної інфраструктури у місті Шостка. В результаті обстрілу постраждало 12 приватних житлових будинків, що розташовані поруч.
У 4:20 первый раз грохнуло, тогда у полпятого и третий раз у 5 часов. Страшно.
Постраждав і будинок Юлії. Жінка розповідає, що у момент вибуху вдома знаходилось двоє її дітей, які сильно злякались.
Перші два взриви були, будинок трясся тільки і все, а коли останній взрив був, посипались вікна, посипалась штукатурка.
Дуже злякались. Будинок, казалось би, підняло і поставило на місце. Квітку навіть з підвіконня скинуло і поставило. Ця плівка защитила, що стекла не посипались по всій квартирі, по всьому будинку не посипалися, вони розбились і по підвіконням все порозсипалось. Ну, вдребезги, звісно, посипались дуже.
Жителька Шостки Галина показує руйнування свого будинку. Жінка говорить, що поруч з їх домівками немає жодного військового об'єкту, який міг би бути законною ціллю для російських військових.
Живые, слава богу, насколько знаю, все. У соседки, вот у бабы Шуры, которая выходила, у той там тоже окна, по-моему, в сарае. А напротив поля, которая улица, там тоже и окна, и крыша у соседей. Гудело, такое чувство, как будто у меня на огороде летели твари. Вот. Ну, два раза гахнуло, как бы чуть-чуть подражали и все, а потом где-то минут, наверное, через 20 уже так очень-очень хорошо. Окно вылетело, потолок упал. Сделали нам доброе утро.
Відважний воїн, відомий науковець та справжній патріот. У Глухові вшанували пам'ять Юрія Коваленка. Містяни відкрили меморіальну дошку на його честь. У Глухові відкрили меморіальну дошку загиблому військовому Юрію Коваленку, який понад 30 років займався археологією. Відповідав за гідне поховання полеглих у Другій світовій війні, а згодом із чорним тюльпаном знаходив та вивозив тіла загиблих воїнів АТО. У грудні 2020 року він приєднався до ЗСУ, а рік тому, 14 березня 2023 року, на Глухівщину прийшла страшна звістка про загибель воїна. Директорка національного заповідника Глухів Ірина Мошек розповідає, що меморіальна дошка недаремно була встановлена на будівлі музею археології, адже саме завдяки зусиллям Юрія Коваленка їх заклад отримав статус національного.
Він був фундатором заповідника. Він прийшов у колектив, коли заповідник тільки-тільки почав створюватися. І він дійсно знав, що робити на відміну від інших. Тому що він уже займався археологією, хай це було, скажімо так, на такому непрофесійному рівні на той момент, але він займався і він це робив. Тому перше, що він запропонував, що зробили, це зробити виставку археологічних артефактів і ще в тому заповіднику, який повністю не був створений. І потім ця виставка, вона переросла в повноцінну музейну експозицію. За відкриття музею археології в національному заповіднику Глухів саме заповідник отримав статус національного. Це було в 2008 році. Зрозуміло, що без Юрія Олександровича цього б не сталося.
Директорка Національного історико-культурного заповідника «Гетьманська столиця» Наталія Реброва розповідає, що Юрій Коваленко дуже любив Батурин. Колеги привезли з цього міста калину, яку посадили навпроти дошки науковцю.
Ми довгі роки співпрацювали з Глухівським заповідником, допоки Юрій не став невід'ємною частиною Батуринської археологічної експедиції і став одним із тих людей, Які стали запорукою відродження Батурина, відродження його історії. Ви знаєте, Юрій тільки для Глухова, а для всієї України є символом великих людських чеснот. І ми сьогодні привезли з Батурина калину, яка виросла на батуринській землі, настільки важливій і дорогій для Юрія. І ми хотіли би, щоб вона тут, в цьому для нього важливому місці, завжди нагадувала про любов Батурина, вічну до Юрія, і щоб вона, розцвітаючи, нагадувала про його чесноти.
Олександр Коваленко був науковим керівником Юрія. Чоловік розповідає, що свого часу спонукав Юрія Коваленка захистити кандидатську дисертацію на основі його численних досліджень. На підготовку наукової роботи пішло декілька років.
Вийшла, як на мене, чудова кандидатська дисертація «Історична топографія Глухова доби середньовіччя і ранньомодерного часу». Захистив Юрій Олександрович її в нашому університеті на засіданні нашої спеціалізованої ради. Опоненти всі присутні були високої думки про роботу. Невдовзі він одержав диплом кандидата історичних наук. Ну а вже шкода, так трапилось, після його загибелі разом з колегами з Глухівського заповідника ми вирішили цю дисертацію відповідним чином відформатувати і видати у вигляді монографії.
Глухівчанин Роман Дзекелев розповідає, що Юрій Коваленко був багатосторонньою людиною. Його інтереси не обмежувались лише наукою, а головне, чоловік був справжнім патріотом України.
Майстер сцени, він автор, виконавець, співав пісні, він дуже багато присвятив свого часу народному камерному хору і співав пісні під гітару, такий дуже колоритний такий чоловік. Звісно, ми були знайомі, але вже коли я дійшов до того свого етапу розвитку, коли зацікавився історією, наукою, він нас запросив з, на жаль, теж загиблим Ігорем Білевичем до Батурина на розкопки. І ми відкрили такий неймовірний світ археології.
В Шостці відзначили День добровольця. Те, як проходили міські урочистості, бачили кореспонденти «На межі».
Якщо я сам йду, ну як йому можу забороняти? Я, скажімо так, іншого і не чекав. От, і ну, щось там забороняти чи щось таке, ну, <clears throat> взагалі-то навіть і думки не було. От, бо мати якось в 14-му, ну в 13-му ще, ну в 14-му році намагалася йому щось там один раз сказати, що може ти не поїдеш на Майдан. Ну то було так, така спроба, ну Скажімо, як слово матері. Ну, вона <clears throat> також знала, який буде результат. Ну, тобто я нічого не казав, не заперечував, бо знав, що так воно буде. Ну, не було сенсу.
Це Віталій Ляшок, який одним із перших шосткинців разом зі своїм сином Мирославом пішов добровільно захищати Україну. Мирослав загинув восени 2023 року. Чоловік говорить, ніколи і думки не було, щоб вчинити якось інакше. На жаль, дуже дорогою ціною Україні дається свобода. Кращі сини і доньки нашої батьківщини віддають за це життя.
Що в 14-му, що в 22-му, на початку війни в 14-му і на початку повномасштабного вторгнення дуже велика кількість була тих, хто добровільно пішов захищати Україну. Патріоти закінчуються вже. Дуже багато загинуло тих, хто саме в перші години війни, як в 14-му, так і в повномасштабному вторгненні 22-го пішли на війну. Ну, скажімо так, всі вже на війні. Багато з них загинули, багато хто отримали, ну, такі поранення, які вже, ну, не дають можливості продовжувати, скажімо так, брати участь у бойових діях. От, але це не виключає участь цих людей у війні, бо війна це, ну, набагато масштабніше, ніж тільки бойові дії на лінії зіткнення на фронті.
Все тримається на тих, хто, ризикуючи своїм життям, не жаліючи себе, виборює свободу для батьківщини. Сьогодні, 14 березня, у Шостці віддали шану всім воїнам-добровольцям, які боронять Україну від ворога. Зважаючи на вранішню атаку по місту, було небагатолюдно. Міський голова Микола Нога подякував усім добровольцям за їхній внесок у перемогу.
Завдяки добровольцям українці тримаються і, незважаючи на всі складнощі сьогодення, ми все повинні зробити, щоб ворога вигнати з нашої землі. І я дякую всім добровольцям, які в Шостці, дякую добровольцям, які сьогодні на фронтах, які захищають нашу рідну Україну.
Присутні вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання, до меморіалу захисників поклали квіти.
На Глухівщині попрощалися з військовим Сергієм Лисенком. Він загинув 7 березня на Куп'янському напрямку. В останню путь героя провели в його рідному селі Шевченкове.
Висловити останню шану загиблому прийшли його рідні, друзі, жителі та керівництво громади. Як згадує староста села Ольга Гапоненко, Сергій був дуже доброю та чесною людиною.
Ми всі скорбимо сьогодні разом із вами, бо Сергій був нашим жителем, прекрасною людиною, порядною, скромною, чесною. Завжди приходив всім на допомогу, ніколи нікому не відмовляв у своїй допомозі.
Якби ми в змозі були, ми б усе село підняли свої ладоні і закрили б його від кулі, але, на жаль, ми не можемо цього зробити. І сьогодні його душа підніметься високо в небо, звідки буде дивитись на нас, а ми будемо дивитись і спостерігати за його ангельською душею.
І наостанок про погоду. Завтра, 15 березня, за прогнозом гідрометцентру, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус 2 плюс 3, вдень плюс 4 плюс 9 градусів по Цельсію.